Давай.
Словаччину. Вчителі навпаки стараються допомогти.
Угу.
Якщо щось не розумієш, то вони можуть тобі розказати, наприклад, підійдеш там, вибачте, я не розумію.
Угу. І вилку і ложку візьму.
Але обіди, наприклад, коштують 4,10.
K dnešnému dňu, teda v novembri 2024, na všetkých našich pracoviskách našej fakulty študuje spolu 350 študentov z Ukrajiny.
Що б я порекомендувала? Мабуть, заводити знайомства. Побільше знайомств і дивитися на якихось вебових сторінках.
Угу. Дешевше?
Наверно, на 10 євро яких.
І виходить, в цій блочній системі є свій туалет,
Так, свій туалет, свій душ.
окремий душ і холодильник.
Після пар ми ходимо частіше за все в променаду біля Криму на Бенедиктости.
Угу.
У мене може бути таке, що я вийду з роботи, мені моя колегиня може сказати, ну що, поїхали кудись?
Угу.
Взагалі, я не знаю, в середину Словаччини чи поїхали в Австрію, я поїхали. Ну і ми до ранку катаємось.
Угу. Десь всюди, по Австрії, по Чехії.
Так, так.
Всім привіт! Мене звати Станіслав і з вами знову освітній проект «Платформа Стаді». І сьогодні ми знаходимося у місті Нітра і розкажемо вам та покажемо життя української студентки в університеті Константина Філософа.
Бух!
Оля, привіт!
<laughs> Привіт!
Представся, будь ласка.
Мене звати Оля, я навчаюсь в найкращому універі Нітри. Це університет Константина Філософа на філологічному факультеті і на спеціальності менеджмент та туризм.
Оля, скажи нам, будь ласка, чому ти обрала саме Словаччину?
Я обрала Словаччину, дякуючи моїй вчительці. Вона просто не хотіла, щоб я навчалась в Україні. Вона мені сказала, давай знайдемо щось інше. І запропонувала мені Польщу, Чехію та Словаччину. Словаччину обрала, тому що це невеличка країна, тут спокійно, мені тут подобається.
Подобається тобі тут. А як зі словацькою мовою взагалі вже?
Ну, на початку було дуже погано, хоча й ходила на курси, але курси це, як я казала, це граматика.
Це грама. Тобі нічого не допомогло.
Але найкраще, якщо ти будеш іменно саме говорити з носіями мови, це саме краще для мене.
Угу. Угу. Добре, а при вступі були вступні іспити або мовні іспити?
Не мала ані вступних, ані мовних, так що з цим проблем взагалі немає.
Угу.
Ти просто подаєш свій табель з 8 класу, мені здається, і все готово, тебе прийняли.
Угу. Угу. Атестат і додаток до атестату, напевно. Зрозуміло. Добре, а навчання безкоштовне чи платне?
Саме навчання безкоштовне, але за вступ я поступала через фірму, то я платила 1300.
Так. Угу. Чому ти обрала саме університет Константина Філософа?
Я, якщо чесно, на початку взагалі не знала, який універ вибрати, але я хотіла, щоб це було далі від дому, ближче до Австрії і недалеко від Братислави, тому що я не хотіла в столицю, а хотіла, щоб недалеко було, таке невеличке місце.
Угу. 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 Ну, взагалі, мені особисто дуже сподобалось місто. Місто дуже гарне, маленьке, є на що подивитися. І я бачу, тут тільки одна молодь, і переважно це дівчата. Ну, значить, це якийсь гуманітарний інститут, так?
Так.
Це саме твій інститут. Ну, коротше, мені дуже тут сподобалось. Добре, Оля, скажи, будь ласка, де ми зараз знаходимось?
Ми знаходимося на Годжовій, УМКТ, це там, де я штудую.
Угу. Там, де ти штудуєш, так? Це, тобто, будова твого факультету.
Так, я тут навчаюсь.
Добре, а на якій спеціальності ти навчаєшся саме?
Я навчаюсь середині культури та туризму, значить, менеджмент та туризм.
Угу. Менеджмент і туризм. І ким ти можеш стати по закінченню?
Ну, я можу працювати в якійсь туристичній канцелярії, або працювати як спріводца, або також можу, наприклад, десь в готелі на рецепції.
Угу. Угу.
Можна знайти будь-що.
Будь-яку роботу, яку забажаєш. А на якому курсі ти зараз знаходишся?
Зараз я на третьому курсі.
На третьому курсі. І скажи, будь ласка, як взагалі ставлення до українців, саме до тебе?
Якщо чесно, то непогано.
Непогано.
Бо я думала, що будуть якісь проблеми, але вчителі навпаки стараються допомогти.
Угу.
Якщо щось не розумієш, то вони можуть тобі розказати, наприклад, підійдеш там, вибачте, я не розумію, або, наприклад, якщо ти там не встигаєш на пару, або ще щось.
Угу.
Але головне попередити завчасно, що ти, наприклад, не будеш, або так, то можуть осправедливити.
Угу. Угу. Я зрозумів. А предмети взагалі складні для тебе?
Якщо чесно, то не дуже. Я б не сказала, що складні предмети, просто треба трошки вчити, і тоді все буде добре.
Угу. Угу. Старатися.
Так.
Зрозуміло. А що стосується словацької мови, чи були в тебе проблеми і взагалі яка зараз в тебе ситуація саме з словацькою мовою?
На початку в мене були великі проблеми, тому що коли я приїхала в Словаччину, я знала тільки агой, ако са волаш і де можна покурити.
Угу.
<laughs> Це все, що я знала. От.
Зрозумів. Але зараз вже більш-менш нормально.
Але зараз більш-менш, тому що, наприклад, з цього року я, як сказати, на схвал,
На схвал?
спеціально.
Ну, спеціально, що ти маєш на увазі, що спеціально?
Я себе дала до словацького оточення, тому що так, я зараз на даний момент я спілкуюсь тільки із словаками.
Угу. Ну, тобто ти почала спілкуватися з словацькою, з носіями мови, саме словаками? Угу.
Я з українцями <laughs> майже не спілкуюсь, з українцями в мене тільки мої подружки лишились і, по суті, більше ніхто.
Угу. Добре, а що стосується, наприклад, пар? От наскільки ти завантажена і скільки днів в тиждень ти навчаєшся?
Ну, з цим, слава Богу, у нас проблем немає, тому що, наприклад, в понеділок в мене тільки 3 пари, так, від 7:30 ранку до 12:30 дня, але в понеділок 3 пари, вівторок 1 пара, в середу 1 пара і в четвер 2 пари.
Угу. Угу. І ти, виходить, нормально і успішно поєднуєш навчання з роботою.
Так, з цим проблем взагалі немає, бо, наприклад, мої пари, вони в основному до обіду, а потім після обіду я вже йду на роботу.
Угу.
То з цим взагалі немає проблем.
Зрозуміло.
Ukrajinskí študenti sú podľa mňa rovnakí ako slovenskí, ako študenti z Kazachstanu, z ostatných častí sveta.
Угу.
Sú medzi nimi takisto veľmi šikovní, veľmi ambiciózni, pracovití, zodpovední študenti.
Угу.
Sú aj študenti, ktorí popri štúdiu napríklad pracujú.
Угу.
Takže naša skúsenosť je veľmi pozitívna. Máme študentov, ktorí dosahujú veľmi dobré výsledky, patria medzi tých najlepších možno vo svojich ročníkoch.
Угу.
Máme dokonca študentku, ktorá už aj vyhrala nejaké ocenenia, majú výborné záverečné práce, ktoré sa venujú napríklad ukrajinskej gastronómii alebo ukrajinskému turizmu.
Угу.
Takže tie výsledky, ak sa oni snažia a pracujú a zodpovedne sa pripravujú, sú častokrát porovnateľné, niekedy dokonca aj lepšie, ako sú slovenskí študenti.
З якими тяжкостями се стретавають українські студенти počas студія?
Čo sa týka ťažkostí, tak vnímame to najmä v tom prvom roku. Prirodzene je to tá jazyková bariéra, čiže oni by sme odporúčali možno ešte pred nástupom na štúdium využiť napríklad to leto na doštudovávanie alebo predštudovávanie slovenského jazyka, ktorý v podstate potom dobiehajú a musia sa doučovať ako keby aj to štúdium samotné, ten predmet toho, čo študujú, plus tú jazykovú stránku.
Угу.
Takže to je asi jedna z tých hlavných ťažkostí, ktoré myslím si, že celkom prirodzene po tom prvom roku vymiznú, predsa slovenčina a ukrajinčina sú veľmi podobné jazyky, takže tam už prirodzene potom to odpadáva, ten jazykový problém.
Угу.
A veľmi dobre sa nám napríklad osvedčilo, ak sa vytvárajú priateľstvá medzi slovenskými a ukrajinskými študentmi, ak vlastne ten kolektív nie je čisto viazaný na ukrajinské priateľstvá alebo slovenské, ale tí študenti sa medzi sebou stretávajú, tak to je veľmi dobré pre ten ich rozvoj, aj takú sebaprezentáciu, sebavedomie, získavanie tých skúseností.
Угу.
Oni sa navzájom potom motivujú, ťahajú, spolupracujú na rôznych projektoch, ktoré majú v seminároch, zadaniach. Takže to je, myslím si, že veľká, veľká pomoc pre nich, ak sa dokážu vlastne spriateliť aj v tom širšom kolektíve.
Добре, Оля, розкажи нам, будь ласка, де ми зараз з тобою знаходимося?
Ми знаходимося в їдальні мого гуртожитку. Тут можна снідати, обідати, але ти маєш наперед це замовляти хоча б за день до цього, бо це йде через ISIC, і ISIC маєш поповнити перед цим.
Угу. Угу.
А так, то сніданки тут є, обіди, але обіди, наприклад, коштують 4,10.
Угу. А як часто ти тут харчуєшся?
Ну, я так часто тут не харчуюсь. В основному я ходжу в магазин, там купую продукти, а потім вже сама готую.
Угу. Добре, Оля, отже, це твій гуртожиток, так? Скажи, будь ласка, скільки ти платиш за місяць?
За місяць я плачу 75 євро. У мене двохмісна кімната, я проживаю з сусідкою.
Угу.
За одномісну, наприклад, платять 120 євро, наскільки я знаю, це в другому блоці.
Угу. Тобто ти маєш вибір, ти можеш собі йти або вдвох.
Так, я можу або однокімнатну, або двохмісну, або трьохмісну у нас є.
Супер. Угу. А додатково щось оплачуєш? Наприклад, я знаю, що прачки додатково оплачуються, щось таке.
Так, за прачки ми платимо, наприклад, та, яка платиться монетками, ти можеш заплатити 2 євро.
Угу. Угу.
Але якщо ти платиш картою, то 2,75.
Угу. Скільки тобі виходить, значить, на місяць?
О, ну на місяць Багато. Ну, якихось 40 євро.
Орієнтовно суму. 40 євро. Тобто 75 плюс 40 десь 110, 115 євро, так?
Угу. Ну, десь так.
Десь 120 максимально тобі виходить за місяць.
120 максимально. Угу. Так.
Супер.
Так, тут знаходиться моя кімната.
Твоя кімнатка. І що в тебе тут? Показуй.
Тут у нас як іде маленький блок, дві кімнати. В коридорчику є холодильник,
Коридорчик, так. Так.
душ.
Душ. Є світло, щоб.
Душ. Автоматично.
Автоматично?
Угу.
Ага.
Бачиш?
Угу.
І туалет маємо.
Туалет. Добре, ну чекай, відкрий. Оля, кімната у тебе взагалі топ. Про вартість ми почули, скільки коштує.
Я знаю.
І виходить, що сусіди живуть також в двойці, тут двойки і платять по
Ні-ні, сусіди там живуть в тройки, а це двоєчка.
тройці. Двоєчка.
Так, у нас ще є одинички.
Двоєчка, двоєчка, ну і плюс троєчка тоді, виходить, менше оплачує.
Так, на якихось 10 євро менше.
Так. Угу.
Це десь 65 виходить.
60, 65, але якщо одиничка, то скільки?
Угу. 120.
120. 120 плюс 40 десь прачка орієнтовно, тобто 100, 160 в місяць.
Угу. 160.
Плюс харчування, так як ти казав, 200, то 360 це особисто в тебе.
Угу.
Особисто в тебе, і виходить, в цій блочній системі є свій туалет,
Так, свій туалет, свій душ.
окремий душ і холодильник. Холодильник ваш чи холодильник дали вам?
Холодильник нам дали.
Холодильник дали, взагалі супер.
На це в кожній кімнаті, в кожному блочку, так.
Угу. Угу. І тепер, відповідно до твоїх розходів, так, про те, що ми поспілкувалися, цікаво буде, я думаю, глядачам почути, скільки ти витрачаєш на б'юті послуги і чи взагалі з цим є проблема саме у Нітрі.
Ну, не знаю, чи є проблема в Нітрі, але я особисто замовляю косметику всю. Але, наприклад, якщо якісь б'юті-процедури робити, то в нас є дуже багато українських майстрів, то так, десь з року 22-го року їх дуже багато на даний момент, тому кожен може вибрати для себе, якого хоче.
Вони з часом, напевно, появлялися. Угу. Угу. Майстра.
Так.
Тобто це вже не є проблемою.
Це взагалі не проблема.
І скільки тобі виходить, наприклад,
Ну, десь за 2 місяці, я раз на 2 місяці ходжу на рісниці і на вії, і на бровки.
вії брови?
Так, це небагато виходить, якихось 50-60 євро на 2 місяці, так, бо я роблю ламінування.
На 2 місяці. Добре. Окей.
А потім за нігті кожні 3-4 тижні, то це теж виходить якихось 20-25 євро.
Тобто 25 плюс 25 50, тобто ми до 360 ще додаємо 50, 410 євро.
Але вчора, наприклад, мені прийшла посилка.
Угу.
Я замовила все, що потрібно на лице,
Угу.
догляд і на волосся.
Угу.
То це мені вийшло якихось 200-220 євро.
Це на скільки часу тобі?
На місяці 2-3.
На 2-3 місяці. Ще десь плюс 100 євро. Ну, але це так, це вже індивідуально.
Так.
Добре. Що стосується порядку в гуртожитку, чи є якийсь за вами контроль, чи є якісь певні обмеження, чи є якісь певні години, в які ви маєте повернутися, вийти або щось таке?
Ну, годин, в які ми маємо повернутися або вийти, ні, тому що я, наприклад, можу працювати до другої, до третьої ночі, і заходиш, якщо вже зачинено, то ти просто відкриваєш це айсіком своїм.
Угу. Угу. А, через ISIC систему, зрозумів.
Так, це не проблема взагалі, але, наприклад, які ще заборони є?
Угу.
Ну, наприклад, що не можеш курити в кімнаті, це ясне діло, що ти куриш або на балконі, або вже виходиш з гуртожитку і куриш там.
Угу. Угу. І замітив я, що біля гуртожитків є такі бісідки, правильно, я не знаю.
Так, в нас є за гуртожитком бесідка, там, де ти можеш провести час з друзями, добре відпочити.
Угу.
Там можна зробити і опекачки, як барбекю, так, гриль там.
Угу. Гриль, тобто, угу. Добре, і відповідно тоді питання стосовно якихось двіжух, вечірок, чи одобряються, чи є це взагалі саме в цьому гуртожитку?
Якщо чесно, то можна, роблять тут вечірки, деколи, наприклад, сам універ може зробити тут якусь вечірку, потім запрошують з других гуртожитків.
Угу. Угу.
У нас, наприклад, 2 тижні назад була така вечірка, то з цим проблем немає.
Угу.
Але краще шуміти можеш до 10, до 11, краще не турбувати сусідів.
Угу.
Але якщо маєш нормальних сусідів, вони можуть зрозуміти, що якщо там якась тусовка раз за місяць буде, це не проблема.
Угу. Зрозуміло. Що, ми з тобою чекаємо на автобус до центру, щоб прогулятися. Розкажи нам, будь ласка, як ти взагалі пересуваєшся містом? От, наприклад, ми зараз біля гуртожитка, так?
Угу.
Скільки часу потрібно, щоб дійти до центру?
Ну, до центру, щоб дійти, це десь хвилин 25 займає. А, наприклад, якщо в універ, то це для мене триває якихось 30-35 хвилин.
Але ти переважно ходиш пішки чи їздиш саме на автобусі?
Ну, коли я йду в главну будову, там, де ми знімали відео, там, де ти брав інтерв'ю з пані Фусковою, то туди довго, тому я на автобусі їжджу.
Угу. Угу. Так. На автобусі.
На автобусі це буде тривати якихось хвилин 15.
І скільки ти витрачаєш, скільки коштує один проїзд?
Ну, проїзд в одну сторону коштує 45-50 центів.
І скільки ти можеш сказати, за місяць ти витрачаєш на транспорт?
За місяць небагато, якщо чесно, 20 євро максимально.
20 євро максимально.
Так.
Добре, а на роботу як добираєшся?
На роботу мені від гуртожитка десь хвилин йти, тому.
Скільки?
10 хвилин йти, так, пішком, недалеко.
10 хвилин? То це взагалі супер.
Ну, клас.
Тут все дуже близько.
Те, що потрібно якраз.
Ну, Нітра маленьке місто, якраз зручно добиратися будь-куди.
Так. Мене ще додому відвозять, так що, ну, я знаю.
Та? На роботі? Це взагалі супер.
Мені тільки лишається прийти і все, а далі мене відвезуть.
Угу.
Я працюю в боулінгу.
Так.
Він знаходиться в торговому центрі. В мої послуги входить все. Я тут можу бути і на барі можу бути, якщо моєї ведучої немає.
Угу.
Можу бути на районі, як на районі.
Де, на районі?
Район — це там.
Ага.
Це там я бігаю, приймаю замовлення, несу їх сюди.
Ага.
Або як боулер, наприклад, якщо щось станеться, наприклад, не знаю, не повернуться гулечки, шари, то я тоді біжу в строєвню це виправити.
Ага.
Або якщо ці не стають кеглі, то я теж вмію це зробити. Так що,
Коротше, ти все робоча тут.
да.
Бо я бачу, тут є і більярд, і боулінг, і дартс, і якийсь турнір зараз проводиться.
Да. Да, зараз у нас проводиться щіпкарський турнір, це ті, що кидають дартс.
Угу.
От. Ну, вони вважаються за спорт, тому я не знаю.
Угу. А ти не вважаєш?
Я ні.
<laughs> Добре, а скажи, будь ласка, як ти взагалі знайшла цю роботу і чи складно в загальному знайти роботу студентці?
Я тобі скажу так. Я тобі скажу так. Той, хто хоче, завжди знайде.
Ну, це, звісно, це правда.
Але я, наприклад,
В твоєму випадку, так, як ти знайшла?
дізналась про цю роботу завдяки своїй знайомій. Не скажу, що це подружка знайома. Вона мені сказала, що теж вона колись працювала тут, вже не працює, але працювала тут, то порадила, що можу йти сюди.
Угу.
Бо я перед цим працювала в другому місці, але мені не дуже подобалось, бо там були тільки нічні зміни, і ти маєш їхати, я не знаю, по цілій центральній Словаччині або по западній.
Угу. Ну, раз ти вже заговорила про зміни, від якої до якої години ти працюєш і як часто?
Ну, коли як. Наприклад, літом я могла працювати сама, але в основному, коли почалася школа, то я працюю з 2-4 до будні дні до 11, а на вихідні ми працюємо до другої ночі.
Угу. Другої ночі.
Так.
І це як часто? Кожен день?
Чи тебе є якісь.
У нас є короткий довгий тиждень.
Ага.
Тобто короткий тиждень – це середа, четверг, а довгий тиждень – це всі дні, окрем середи та четверга.
Угу. Зрозуміло. А і тоді саме можна сказати таке головне питання: скільки може заробляти студент, поєднуючи роботу з навчанням?
Наприклад, в мене невеличка зарплата.
Угу.
На годину я маю 4,50, але в нас ще є, як то кажуть, на чай.
На чай.
Так, це в кінці зміни.
Що тут, євро чи два?
А я не знаю. Я тележками не пользуюся, пользуюсь тими штучками. 50 центів тому.
Давай, що ми перше беремо?
Let's go. Перше берем. Пішли сюди. Угорка. Шпинат. Я обожнюю шпинат, тому беремо шпинат.
Шпинат, окей.
Зелену цибулю ще візьмемо. Помідорки по акції якраз.
Угу.
Так. Візьмемо. Щоб гарні помідорки були, ні? Замість хліба я купляю хлібці. Сметана. Опа. Якраз на акції. Знову курочка по акції.
Філеєчку.
Але чекай, яка я краще. Заморожена піца. Її треба брати.
Да, о. Її треба завжди на чорний день.
На чорний день, коли не встигнеш приготувати, або коли треба на роботу.
Угу. Угу.
Ну і водичка. Так. Чесничок.
Чесничок.
Чесничок, чесничок треба.
Ну що, Олька, ми закупилися з тобою на рівно на 20 євро. На мою думку, це дуже мало, але плюс то, що ти десь ще харчуєшся, плюс що ти ходиш десь колись в їдальню, ну тобі десь виходить біля 30 євро на тиждень.
Це супер ціна. Ну, плюс-мінус не.
Плюс-мінус. Розкажи тепер нам, Оля, про свій вільний час і про дозвілля. Почнемо з того, де ми взагалі знаходимося. Розкажи про це місце.
Ми знаходимося на граді. Тут дуже-дуже гарний вигляд на Нітру, на цілу Нітру.
Перерву тебе, град. Об'ясни, що таке град.
А град – це замок.
Це замок, зрозумів.
Це старовинний замок. Так, що
І ми знаходимося прямо під замком, так? Під замком то є ресторан, і виходить ресторан з видом на місто Нітра.
так, на ціле місто. Ми там можемо побачити гору, променаду.
Угу.
Там трошки далі мій інтернат, общагу, гуртожиток.
Угу. Зрозуміло.
Тому,
І як часто ти сюди ходиш?
ну, коли маю вільний час, з дівчатами, наприклад, можемо на вихідні вийти.
Угу.
Коли я маю вільні вихідні, бо я ще плюс працюю, то так, трошки.
Зайнята жінка. Угу.
Трошки.
І що ще, куди часто ходите з дівчатами?
Також відвідуємо такі заклади. Ну, наприклад, після годин, після пар ми ходимо частіше за все в променаду в Ля Криму на Бенедиктости.
Угу. Що таке Бенедикт?
Або
Це типу якийсь сніданок?
це такі бутерброди з лососем і з яйцями.
Угу. Нічого собі. Козирні?
Так, з яйцями, а наверху полити сиром.
Угу.
Дуже смачні, рекомендую.
Дякуємо за рекомендацію.
Також в Бонбон відвідуємо.
Це що таке? Бонбон?
Бонбон – це також кафе, тому там теж дуже смачні готують страви, салати і алкоголь, дрінки.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, це головне.
А що стосується якихось дискотек, вечірок, відвідаєте чи?
На даний момент ні, бо вся в роботі, вся в роботі, вся в заботах, але раніше так, і в клуби ходили, до 4-ї ранку могли пропасти.
Угу. Тобто є куди піти?
Ясно.
А подорожі, чи десь подорожуєш, активно, можливо, відпочиваєш?
Ну, в мене може бути таке, що я вийду з роботи, мені моя колегиня може сказати, ну що, поїхали кудись?
Угу.
Взагалі, я не знаю, в середину Словаччини чи поїхали в Австрію, я поїхали. Ну і ми до ранку <laughs> катаємось.
Угу. Десь всюди, по Австрії, по Чехії.
Так, так.
Угу.
З цим також проблем немає, або сіла на літак, полетіла.
Угу.
Все, готово.
Тут все просто. Чи безпечно тобі тут?
Так, тут вибрала чому ще Словаччину через те, що безпека. Я можу вночі спокійно піти, наприклад, з роботи. З роботи мене забирають, але в будь-якому випадку, наприклад, якщо я захочу піти там на заправку, бо магазин не працюють, я сама можу піти, з цим проблем немає.
Угу. Угу. Тобто, взагалі повністю безпечно.
Тобто я не боюсь, наприклад. Так, так.
А що ти кажеш, що тебе відвозять з роботи?
Так, мене відвозять.
Нічого собі.
Мене відвозять з роботи, я приходжу на роботу, а потім мене забирають і відвозять.
Це взагалі круто. Ось і підійшло наше відео до кінця. Оля, давай підіб'ємо з тобою якісь підсумки. Скільки ми з тобою порахували, обходиться тобі життя у Словаччині?
На місяць близько 600 євро.
Ну, згадай. 600 євро з харчування, проживання, б'юті, забавки різні,
600 євро. Так, вилазки з подружками, це все входить.
вилазки, це все 600 євро.
Так.
Це зрозуміло.
Тепер скажи, будь ласка, чи ти задоволена своїм рішенням, що ти обрала саме Словаччину?
Якщо чесно, то задоволена, тому що на початку мені не дуже подобалось, але потім я вже звикла так і я не знаю, я маю вже своє оточення, <laughs> своїх людей, так що мені тут добре, мені тут комфортно.
Привикла? Угу. Угу. Отже, любі друзі, це вже наш третій випуск. Надіюся, вам подобаються наші відео. Для того, щоб ми могли продовжувати виконувати свою роботу, я дуже вас попрошу поставити лайк цьому відео, підписатися та написати щось приємне у коментарях. Дуже вам дякую, всім до зустрічі. Береш?
Ні, <laughs> я не п'ю.
A few moments later.
Тільки ти на камеру не можеш брехати, що ти не п'єш алкоголь, ми мамі не покажемо.
Правда?
Угу.
Добре. Гляньте, скільки на акції.
Собі десь там пропити легонько. Побився з бомжем.
Ай. Не мала баба клопоту, купила порося, називається.